Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of Civilization два без модів. І я зараз хочу в тисяча чотириста сороковому році. Бо, ну, подобається мені цей сценарій, ну що ж зробити? Блін, а я чомусь думав, що в... пограти за Мадагаскар, але я побачив Кубу у Таїна. Таїна на Кубі. Що як? Слухайте, ну давайте просто за Таїна в тисяча чотириста сороковому році, ну, в Кубі. Пограємо за плем'я, за плем'я в Кубі в тисяча чотириста сороковому році. Армію розформувати, технології дослідження, бо нам треба технології, бюджет по максимуму дослідження. Ось вісімдесят чотири відсотки. Зрозуміло, що я мігрую в бік, я забув, як ти називаєшся. Гавани. Так, завдяки технологіям у мене збільшується огляд. Є Гавана. Непогано. Але для цивілізації треба тридцять п'ятий рівень технологій, тому двадцять шостий. А я тридцять п'ятий взагалі наберу? Чи реально це з моїми силами? Тільки двадцять восьмий, тридцятий, п'ять рівнів лишилось, чотири лишилось, три, два рівні лишилось, один. Останній. Остання міграція. Я отримую рівень. Є. Цивілізуватись. Отримав тут ще провінцію. Війська, які я розформовую вже ж. Давайте розформую в Гавані. Є. Все по рисочкам. Ти. Да, я так, так і подумав, тебе ще асимільовувати треба буде. Розмріявся, щоб мені ще хорошу провінцію дали. Розмріявся. А далі в інвестиції. Бо розвиватись я хочу через колонізацію. Це буде дуже складно, але ми впораємось. На повторну асиміляцію. На, ще раз, щоб там повна асиміляція була. Так, більше двохсот прибуток, це вже... Ну, я хотів сказати, що це вже хоча б щось, але ні. Це все ще дуже мало. Так, ну в мене вже двісті п'ятдесят прибуток. Я більше половини качнув. На якому прибутку я зупинюсь? На п'ятисот? Як я з п'ятисот прибутком буду колонізовуватись? Я не... А, я не уявляю, але... Але якось впораємось, знаєте що? Впораємось. У нас є вибір, у нас нема вибору. Тому я й сів грати за Кубу, просто щоб колонізувати Кубу. І останній раз вкидуємо все. Є. Тепер, не знаю, чотири тисячі нехай на порт, три тисячі сімсот на ферму, ще чотири тисячі віддам на ферму. Да, хоч в мене і економіка дев'ять тисяч в столиці, але це щось мені майже нічого не дає. Ну так, ми... А, на бібліотека. Ну, знову ж, по приколу, мені прикольно. Ось так розвиватись, мені прикольно. Не знаю, як вам, мені прикольно. Далі. сорок вісім тисяч. Колонізація буде коштувати сорок вісім тисяч. Якщо я захочу п'ятдесят шість. Ну, шістдесят тисяч на рахунку з головою вистачить на колонізацію. Але збирати шістдесят тисяч мені це не те, щоб довго. Це дуже довго. Але вперед. Я по п'ять відсотків сюди поставив і збираю шістдесят тисяч. Так, плюс технології, тридцять шостий рівень. Який жах, коли це просто тридцятий рівень. Технології, а, ну гаразд. І Є. <laughs> Який сімсот четвертий крок гри? Я радію, тому що зібрав шістдесят тисяч. Прекрасно, колонізувати, так. Розформувати, асимілювати. У нас в щойно колонізованій провінції населення стільки ж, скільки в столиці. Ну це жах. Ну і зі сто відсотків на товари качаємось. Ну слухайте, ми зараз ще по населенню пройдемось і в столиці, і в новій провінції. Це прекрасно, вісімдесят кроків. Чекаю. Ну що ж, бонус закінчився. У мене плюс одна технологія. Дякую. Зростання населення. Кидаю. Прибуток п'ятсот п'ятдесят два. Поки що. Бо в нас зросло населення і в столиці, в нашій Гавані. І час качнути економіку до рівня населення. У нас тепер ще одна провінція з чотирнадцятью тисяч населення, є ось ця. Якщо кожна така провінція буде нова, це прекрасно. Так, спробую трохи качнути економіку. Хоча б трохи. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі і придбати її. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже підтримує. Є. Ну, можна ще раз качнути. сорок п'ять тисяч. Ще шістдесят тисяч треба зібрати на рахунку. Знову ж по п'ять відсотків усюди залишаю. Під час того, як збираємо, на цей раз ми швидше зробимо, тому що до цього ми збирали шістдесят тисяч з трьохсот прибутком, зараз у нас п'ятсот прибуток, і ми швидше зберемо. І то прибуток має сам по собі зростати поступово, потрохи. Коротше, чекаю. Ще технологія. Так, я все розумію, але на мене напали. Хто ти такий? п'ять провінцій, тридцять одна тисяча населення. Навіть я сильніша. Навіть я. Мирна перемовина. Відчепись, будь ласка. Я не... О! Вау, дякую. Відчепився. Мені трохи лишилось. Якщо дивитись по темпам зросту, я хочу... О, ось та, пів... яка південніша провінція краще по темпам зросту. Давайте все ж таки назбираю до... Ну ні, не краще за ось цю, яка в мене вже є. Назбираю до шістдесяти тисяч. Хоча я тепер не певен, що мені шістдесят тисяч вистачить. Скільки я витрачаю? дев'яносто сім. Нам треба шістдесят п'ять тисяч, давайте. Ось так. сто відсотків товари. Колонізація. Розформовуємо. І асиміляція. п'ять тисяч на початку всього. Ну, чекаю дев'яносто два кроки. Зачекайте. Якого біса? Я думав, вони здались. Скільки вони висадили хоча б? А, судячи за все, небагато. Я був певен, що ви здалися чомусь. А тепер? Ні, не здаються. Окей, залишу війська. двісті. На мирну угоду не хочуть. Вони мені не прям сильно завадили, але неприємно зробили. Ой. Та ви набридли, а... Тримайте чотириста. Заважаєте. Ну все. Там бонус все одно майже закінчився. У мене п'ятдесят тисяч населення, що ти від мене хочеш? Я сильніша. Я сильніша за тебе. Мирна угода. Не хоче. Ой. А, вони не висадились. Фух. Треба уважніше. Все, нарешті. Так, є тепер. Столиця. Знову повертаємо економіку. На. Дивіться, коли все по рисочкам, в мене прибуток майже тисяча. Ну хто на цей раз такий сміливий? Піпіль.
Ти ж в курсі, що тобі плити до мене не те, щоб довго, тобі неймовірно довго до мене плити. Мирна угода? Ні, відмовляється. Ну, дивіться. В столицю шістсот сімсот десь не вистачало. Тепер по п'ять відсотків всюди ставлю. І чекаю, поки вони припливуть. Якщо припливуть. О, доброго вечора. Погодитесь на мирні угоди? Ні. триста двадцять п'ять висаджують. Ну, тримайте триста двадцять шість. І пропоную вам мирну угоду. Вже ж не погодились. Але на що ви розраховуєте? Ну ви не зможете. Я вам одразу кажу, ви не зможете висадитись. Ще раз мирна угода. О, погодились, все. Так, наступна ось ця провінція, яку я колонізую. У мене вже прибуток вісімсот. Коли все по п'ять відсотків. Я вже навіть в топ сто входжу. Давайте всі сімдесят тисяч на рахунку на всяк випадок. А, ага. Ого. На мене понападало. Ти хто такий? вісім провінцій. А відчепись. Ти. сто п'ятдесят шість тисяч населення. Ти десь, ти дуже далеко. Та, а на що на мене нападаєте? Ти. тридцять дві тисячі населення, відчепись. Ти, Кріки, тридцять чотири тисячі населення, відчепіться. Що ви почали на мене нападати? Зачекайте, а це хто? Це хтось... Це хтось сильний. Та, це азіат. дев'ятсот вісімдесят сім тисяч. Якщо вони почнуть висаджуватись. Ну, відхилив тільки Чимор, який прям сильний. Як я спочатку укладу з ними мирну угоду, а потім вже буду щось робити. Ось вони, мирна угода. Не погоджується, тисяча чотириста сорок вісім. На, будь ласка, мирна угода. У сенсі ви висадились? Яким чином? Яким дивом? Швидкий набір. Мобілізація сто п'ятдесят. На. Одразу повернув. Ех, вежа замок. Відчепись, мені треба колонізовуватись, поки європейці сюди не приплили. Я ж і заради тебе це роблю, дві тисячі вісімсот. А, дві тисячі п'ятсот сімдесят викликаю. Але може все ж таки мирна угода. Не погодився, він вирішив самовбитись. Ну, вітаю тебе. Який жах. У нас війна йде достатньо довго, щоб ти зрозумів, що я, ну, тебе сюди не пропущу. Нарешті. Все. Розформовую. Якщо я захочу по фермам побудувати. Це буде дорого і нерентабельно. Але в столиці побудую. Ні, давайте. У мене не так, щоб багато провінцій, тому їх треба цінувати. Так, я витрачу зараз частину свого часу на це. Але воно того коштує, мені здається. Я нікого не чіпаю, я просто сиджу собі спокійно і колонізуюсь. Я хочу, я хотів собі Домініку і так далі захопити. Це дуже... Ой, це ну, просто дуже хороші острівці. І я не хотів їх віддавати європейцям, але я недостатньо швидко розвиваюсь, не можу просто фізично достатньо швидко розвинутися. Не, знову ж, не захоплюючи нікого. Я не, це принципово, я не хотів нікого захоплювати. Скільки мені треба буде віддати на сто відсотків на товари? сто сорок дев'ять тисяч? Та, нормально. Колонізація. Розформувати. Асиміляція.
І чекаємо закінчення. Паралельно качаючи свої провінції, в яких я побудував ферми. Ой, ой, ой. А хтось закінчив. З покращенням, з колонізацією і, ну що ж, по-перше, населення. сімдесят три тисячі. Мало, дуже мало. Населення в провінції ось цій, в яку висаджувалося, відновив там шістнадцять тисяч, до викликів було. Я відновив хоча б. Тепер тут ще десять тисяч, тут дев'ять тисяч населення, і в новій провінції дев'ять тисяч. Це прекрасно. Зараз концентруємось на економіці, тому що хороша економіка дасть мені потім перевагу. Та вона мені вже дає перевагу. Я б не перемагав в попередніх війнах, якщо б в мене не було б достатньо економіки для стримання ворога. Вже ж проти європейців це не допоможе. Вони колонізували Ямайку і Пуерто-Ріко, ну ні. Я це хотів зробити. Головне, щоб вони в Кубу зараз не висадилися. Якщо вони висадяться в Кубу, це буде прям максимально неприємно. Це справді Ямайка і Пуерто-Ріко — це те, що я хотів взяти собі. Так, знову на мене понападали. Відчепіться. Тепер вони швидше будуть погоджуватись на мирну угоду, бо я став сильніше, але, судячи за все, для них це нічого не каже. Але давайте продовжимо вже в наступному відео. Поки що дякую усім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, яких ось ви тут можете побачити, особливо Бобріку Юа, дякую новому спонсору. Якщо хтось з моїх глядачів також бажає мене підтримати, ви можете стати, зробити це, ставши спонсором на ютубі або донатом по посиланню в описі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!